По ВІН-коду двадцять п'ятий рік виготовлення. Ну зараз подивимося, чи є якісь зміни. Це B Y D Song L, топова комплектація, повний привід. вісімдесят сім кіловат годин акумулятор L F P, літій залізофосфат, шістсот шість кілометрів заявлений запас ходу. Тепловий насос і батарейка з підігрівом та охолодженням. Показую всіх сторін. Ось такий у нас кросовер, щось спорт-купе, можна його назвати. Електроспойлер піднімається, знизу дифузор, зверху антикрило. Десь для кращої аеродинаміки і для кращої притискної сили. Кожен елемент якби працює відповідно. Підвіска адаптивна. двадцяті колеса у нас. Давайте подивимося, от уже не пам'ятаю, однакові чи ні. Так, Hankook, Ion Evo, спеціальна тут електрична версія. двісті шістдесят п'ять сорок п'ять R двадцять. Дивимося попереду. двісті сорок п'ять сорок п'ять R двадцять. Так що в нас виходить, що задні колеса ширше, да? Да, двісті шістдесят п'ять сорок п'ять R двадцять. Позаду у нас така одна плаваюча скоба, менший супорт. Ой, той сам диск. А попереду у нас вентиляція, перфорація, ось такий красивий теж супорт B Y D з надписом. І підвіска C D C з зміненим рівнем демпфірування. п'ятсот сімнадцять кінських сил видають електродвигуни. чотири секунди розгін. Передня частина в стилі Dragon Face. Камери повздовж всього автомобіля. Ультразвукові датчики п'ятиміліметрові. У нас машина відображає все, що робиться навколо нас. От бачите, попереду показує. Так, не зможу фокусуватися. B Y D E два стоїть, машина його бачить. Особливість максимальної комплектації — це салон. Це щось під алькантару, шкір-замінник, є масажі, є безліч налаштувань, підігріви, вентиляції, ну, оснащення топове. Але не пам'ятаю, чи є пам'ять сидінь. Напишіть, хто знає. Можливо, десь в настройках самого комп'ютера, але тут нема. Ось таке у нас двошарове скло безрамочне, сліпі зони є. Так, е, тут також з опцій є панорама затемнення. Вона може змінювати інтенсивність ось цього затемнення. Може ставати таке світліше або ультрафіолетове скло наливається. Так, і ось ззаду місця багато. Є роздільний клімат. В комплекті прийшла ця партія з ковриками. Ну, класно. Давайте ще заглянемо в багажнику. Що у нас є? Порти зарядок сто сорок кіловат на швидкий і сім кіловат можна брати вдома. Постійний змінний струм. Аеродинамічні ручки ховаються. Так, ароматизатори вже в салоні. Є коврик, є розеточка на два і два кіловата. Музика у нас Dynaudio, сабвуфер тут є.
Мікрофона раніше я не бачив, ну нема. Зарядка і розрядник. Це все, що йде в комплекті. Електрокришка багажника. І по ідеї, зараз знову перевіримо. Тому що машини постійно приїжджають, продаються, в основному все в дорозі. Потім ти швиденько все видаєш і немає часу, щоб прийти, перевірити різні опції. Так, ще раз. Мабуть, треба тут ось так зробити. Та ні, в Song L ця опція має працювати. Так, ще раз підходимо. В Sealion точно працювало. Ось тут треба раз. Тут. Ось так вийшло, скажу чесно, не з першого разу. Я ну, реально не пам'ятаю. Знаю, що це має працювати, відповідне місце треба ногою тикнути і все буде. Ну, коротше. Ось такі додаткові є у нас запасні е, ручки, бо кнопка відчинення дверей ось тут. Класна карта, є Ambient Light по салону. Да, от B Y D завжди, завжди класний пластик, це обов'язково. Класна збірка, добротні матеріали. Ось цей валік регулюється, виїжджає. Ну, максимальний рівень комфорту. Є проекційний екран. Так, це у нас автоматичний режим, затемнюється. Ось підігріви, вентиляції, підігрів керма. Це все є можливість зробити українізацію. Поскачував вже додатки, радіо у нас і грає, V S, Chrome. Коротше, відкритий Android. Великі можливості. Є ароматизатори ось тут розташовані. Ви можете зайти в клімат, наприклад, і ось ось це меню. І вибрати, нехай будуть ось такі апельсинки, да? Це зарядочка п'ятдесят ват з охолодженням. І наскільки, да, і це в нас все прошито, додатково робимо N F C. Чому машини приходять? А, вже наговорив.